Урок української мови читання. Урок другий. Сторінка 6. Розгорнемо його. Ми продовжуємо з вами знайомство з українськими народними казками. Отже, розпочнемо урок чудовою пісенькою.
Зникло десь веселе сонце, дощик стука у віконце, гратися зі мною кіт мій хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, що ми знаємо, казочку. Що за диво з-поміж див, хто для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ми для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.
І так, працюємо над завданням «Знайка». Розгляньте ілюстрації і пригадайте казку. У кружечках біля малюнків упишіть цифри, в якій послідовності відбувалися події у нашій казці. Перевірте. Лисичка і журавель потоваришували. Лисичка запросила журавля до себе в гості. Наварила кашки і розмазала по тарілці. Журавель запросив лисичку, наварив страву і поклав у глечик з вузькою шийкою. Далі виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран! Подивилися, спробуйте швидко прочитати. Казка – твір про вигадані події.
Повторимо ще раз, що було на екрані. Казка – це твір про вигадані події. Як ви вважаєте, лисичка і журавель є казкою? Так, тому що розповідається про дружбу лисичка і журавля, як вони один одного запросили в гості. Вигадані події. Попрацюємо разом. Завдання 11, перша зірочка. Прочитаємо початок казки повільно, а потім швидко. Заприятелювали якось лисичка та журавель. Ось кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, я для тебе, як для себе. Тепер як сорока. Заприятелювали якось лисичка та журавель. Ось кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, я для тебе, як для себе. А як це для тебе, як для себе? Це означає, що всі ми різні, але якщо ми запрошуємо до себе інших гостей, то повинні створити всі комфортні умови, аби гості почували себе якнайкраще. Попрацюємо далі над завданням 14. Тлумачний словничок. Дізнаємося значення наступних слів. Заприятувати, тобто потоваришувати, вилискати, усе поїсти, приймати, тобто частувати, пригощати. Попрацюємо над словами ведмежатка мавпенятка, навчимося швидко літати на повітряних кульках. Заприятелювали, вилиськала, приймала, розмазала, чемно. Набрали повітря і швидко. Заприятелювали, вилиськала, приймала, розмазала, чемно. І дуже швидко. Заприятелювали, вилиськала, приймала, розмазала, чемно. Слова ведмежатка. Кропу, навстоячки, приятельці, примружившись, гостина. Кропу, навстоячки, приятельці, примружившись, гостина. І дуже швидко. Кропу, навстоячки, приятельці, примружившись, гостина. Прочитаємо уривок казки разом із диктором. Слідкуємо.
Лисичка та журавель.
Заприятелювали якось лисичка та журавель. Ось кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, я для тебе, як для себе. Прийшов до неї журавель, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала її по тарілці та й припрошує: Пригощайся, журавлику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася й усю кашу чисто вилизькала. Вилизала швиденько лисичка свою тарілку, потім ще посміхнулася хитренько й облизалася гарненько. Та й говорить лагідним прелагідним голосом: Вибачай, журавлику, що мала, тим і приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить чемно журавель і вклоняється. Приходь же, лисичко, тепер і ти до мене в гості. От уже лисичка йде до журавля в гості. А той наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, і кропу. Покришив дрібненько, склав усе це в глечик з вузькою шийкою. От лисичка взялася до глечика. Коли це в неї голова не влазить, вона й сюди, вона й туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє, не може дістати до смачного. А так же їй хочеться покуштувати. А журавель поїв геть усе, що наварив. А тоді й каже рудій приятельці, хитро примружившись: Вибачай, дорогенька лисичко, що мав, тим і приймав. Ох, і розгнівалася тоді лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як для чемної годиться. Так то їй гостина журавлева до смаку припала. Ось відтоді лиска й не приятелює із журавлем.
Ось така українська казочка. Виконаємо вправи для покращення зору. Оченятка вгору, вниз, ліворуч, праворуч, заплющимо їх, відкриємо і продовжимо далі працювати. Виконаємо завдання питайлика. Перша зірочка. Перегляньмо уривок із мультфільму і знайдемо речення в тексті, яке розповідає про побачене. Увага на екран! Ми бачимо журавлик, глечик з вузькою шийкою. Журавлик вирішив приготувати для лисички смачну страву. Шукаємо це речення в нашому тексті, яке розповідає про побачене. Так. Ось воно. Ось уже лисичка йде до журавля в гості, а той наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, і кропу, покрішив дрібненько, склав усе це в глечик з вузькою шийкою. Підкресліть це речення. А ми продовжуємо далі. Чи сподобалось вам, як лисичка пригощала журавля? Ні. Про які риси характеру лисички дізналися? Яка лисичка була у казці? Які її вчинки говорять про те, що вона була хитрою? Чи правильно журавель вчинив, коли помстився лисичці? Так він хотів її провчити. Як би ви пригощали б гостей, як лисичка чи як журавель? Чи зробили б іншу? Чого навчає нас казка «Лисичка та журавель»? Так, коли ми запрошуємо до себе гостей, ми маємо бути або ставитися до них із повагою.
А як може закінчитися казка? Давайте подивимося уривок з ще однієї казки.
Нічого страшного, лисичко, тепер ти розумієш мене, сказав лелека. Треба пам'ятати про відмінності між нами. Сказавши це, лелека приніс велику тарілку, з якої лисичка могла легко пригоститися вечерею. Лисичка з радістю вилиськала геть усе з тарілки. Збираючись додому після вечері, лисичка звернулася до лелеки.
Чи не міг би ти дати мені один з твоїх глечиків? Коли будеш приходити до мене в гості, то я буду з нього тебе пригощати.
А тебе недаремно називають хитрою лисицею. Якщо ти будеш використовувати свою хитрість на добрі справи, то ти й твої друзі будуть щасливими. Лисичка та лелека весело розсміялися.
Ось таке чудове закінчення казки. А ми з вами спробуємо ще створити чарівну книжку доброти і написати в ній запрошення. Запрошую тебе, журавлику, в гості до себе, лисичка. Щоб наступного разу журавель прийшов, запишіть красиво каліграфічно від свого імені. Підпишіть внизу тільки не лисичка, а, наприклад, Сергійко. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про українську народну казку «Лисичка та журавель».